Всім мої вітання. Довго трохи не знімав відео про мотоблок. Помаленьку фрезую, помаленьку садим. Я по пару соток. Наприклад, вон трошки для сфрезанув так. Помаленьку фрезую, помаленьку садим. Це не кожен день, там, може через день, через два, через три. Я так думав, не знімав, думав, ну що ж тут показ, думаю, вже трошки пофрезую. Це приблизно я, ну не півгорода, ну процентів десь 60, навіть трохи більш половину. Пофрезував ним. Давайте ближе, кажуть, до теми, до суті. Що з мотоблоком? Фрезую старою фрезою. Поміняв недавно в ній мастило. Хоча воно, в принципі, було світле. Заляв, виходить, сюди 500-600 грам.
Не так, щоб видно, там не видно було, бачите, ці масляні п'ятна. Чого тут там масляні п'ятна? Декому писав, декому, хто не читає коментарі, розповідаю. Получається ж новий мотоблок. Новий мотоблок. Ледь тут стояла ця плита. Вона була закрашена. Це болт не рідний, болт от рідний, бо він погано відкручувався. Ледь її вона була закрашена і сама дешева прокладка стояла. Ще б трохи повозився, поки її зняв. Викрутилися разом з цими дві шпильки викрутилися, бо тут болти стоять. Раз, два, три. Ну тут на фрезу два ставляться. Ну, получається, поставив я на лапку і я ж довго звозився з цією плитою, я ж не знав, скільки тут мастило. Я поки зняв цю плиту. Гайки, до речі, тут погано ходять, бо, кажу, все закрашене. От цей червоний, ну, рівень мастила коробки. Він стояв, виходить, на ножці. У мене як зубр стоїть на ножці, то приблизно, ну, виходить, трошки туди нахилятий, то, ну, десь тако в коробці. Ну, по цю трошки менше. Це в мене в зуброві. Тут він стояв на ножці, то тут аж мастило впиралося в цю плиту. Ну, не виливалося, ну тако ледь-ледь, воно сюди впиралося. Мастило. Получається, тут було більше рівня, чим потрібно. Скільки точно я сказати не можу і не буду, тому що я не знаю, як поміряти його. І виходить, це мастило, ну все, йдеш сюди і ось ці масляні потоки. Я не збиваю їх. Це вже потім в кінці, коли закінчиться фрезерування, я обіб'ю. Я обіб'ю і вже там подивимося, що там. Як і що, скільки тут мастила, чи буде цей рівень, чи не буде, навіть самому цікаво. Все побачимо, все зніму, покажу. Фрезую помаленьку. Деякі кадри вставлю. Садимо ми, робимо окучником. Про окучником буде окремо відео. Фреза така ж, бачите, понакручувалась. Жизні вже бачила вона. Трохи буде почистити. Зуби, дивіться. Гладенький, гладенький, дивіться, шліфувати не треба.
Подшипника мив. Ми вже два рази. Стелю тряпку тоді, щоб на земельку солярка не йшла. Бо там погано потім родить. Перевірено вже. Потім що? Мастило заливається, я бачу фрезу. Там пише, що то не літра, а не більше 1 літри. Ну, бачив по відео хлопці і 900, і 800 заливають, якщо вказано не більше 1 літри, то я думаю, це максимум, значить є і мінімум якийсь. Я, в принципі, б заляв би грам 850, не більше, 800-850 треба було, то потім долив би. Літру я б сюди не заливав би, щоб не було те, що я показував. Потім фрезерую на першій пониженій. Тут двіжок хоч. Де тут він? Он. Десятка. Так, щоб видно, не видно було. От. 90-92, хоч і десятка, він на другий, на третій він тягне. Але фрезерувається всі на першій. Тут слаба коробка. Тут слаба коробка. То мені міняти вали не хочеться, тому тільки перша передача. Яка б земля не була. Цей двіжок, до речі, і на третій тягне. Він форсірований. Він форсірований. Він то потягне, але діло не в тому, діло в тому, що коробка ця не видержить. Вона не розрахована на цей двіжок. Ця коробка така, по суті, як восьмисильна. У них, мабуть, одинакові. По-моєму, так. Якщо я не помиляюсь, десятки, вісьмерки одинакові, дванадцятки не знаю. Дванадцятки не знаю. Хто там питав за форсунку, тут форсунка не така, як вісьмерці, тут вона більша. Де там вона? Ну ось так. Що там на рахунок цього фільтра, я не знаю, обслужувати чи обслуговувати чи ні, напишіть. Тут я теж бачу, масляні ці появилися, бачите? Отак. Що там ще? Вібрацію убрав, все добре цими пружинками. В принципі, сюди дощову воду заляв. Вона трохи краще, ніж ця звичайна. Потім, що тут ще тако? Газюлька, десь як чуть повертаєте, тако фрезеруєте, нерівно йде. То підгазовує, я не знаю, там видно, не видно на відео, треба щось мудрувати. А, не сказав фрези, що посадив ці дві шпильки на фіксатор, різьби гарно намазав, посадив. Бо будуть викручуватися, як в тому. До речі, в тому теж перший раз викрутив, далі ні. Теж, по-моєму, всадив на фіксатор. Так само і тут вам треба буде садити. Це що до фрези, це сказав. Потім дивіться якість ручок. Це я навіть цілого города ним не відробив. Це вже було таке, це вдарене. Ну так.
О, дивіться. Нема лис. Потім на рахунок цієї планки. Це же під адаптер. Дивився я краще, гірше. Ну, для мене краще так. Получається, тут хоч і болти стоять, де це 8,8. Може, тут на 8,8. Поставив краще так, воно в мене, це як переставив, вилетіла ця, то я взяв, поставив савдеповський на 13 гаючки, і тепер воно фіксується. Ну, я скажу, в вісьмірці ця труба, вона грубша в рази два буде, чим тут. Так, ну це то, що трохи підколює, то не знаю. Не це, щоб тут показати. Буває, можна і вколотися буває. Я рази два вколювався. Не знаю, що ж там робити, але побачимо. Бачите, воно тут якби, о, дивіться. Та їм не знаю, чи воно там і треба, чи й не треба. Бо тут то воно якось з цієї сторони, бачите, воно натягнуто якось. Отакі. Що ще? Акумулятора зарядив. Думаю, що на рахунок генератора, потрібен він чи ні. Є багато плюсів, є багато мінусів, це ще в процесі. Ну, поки все. А, хто там запитував, чи треба, коли купляєте мотоблок, не зразу перевіряйте затяжки цих всіх болтів і садіть їх на фіксатор. Бо ці хоч би що, іменно на колесах щось вони не дожаті. Чого-то вони не дожаті. Ну, поки все. Хто там писав, нерівно стоїть, це то нерівно зварено, нерівно це все, дивіться. Показує. Тут близько, тут пол сантиметра. От. Китайська якість. Помаленьку фрезую, кадри вставлю, побачите там далі. Це садимо ми так картоплю по чуть-чуть, бо не кожен день, бо тому що зараз жара, коли її там кожен день садити. Фотографії ми садимо вручну, то знаєте, часом і немає бажання знімати. Садимо вручну, кидаємо то. На рахунок копалки я не це. Її треба дороблювати. Щоб не дороблювати, то треба копалку тисяч 5-6. Чи там непогана крючковська. Теж. В основному їх те, що купляти, то треба все дороблювати, переварувати, доварувати, пробувати. Це все лишній геморой. Чесно, друзі, навіть не хочеться вникати. Там, знаєш, скільки тої картоплі ми споконвіку так садили, та й будемо садити. А, ну то, в принципі, хорошо, зручніше, але Поки так. Зараз ще включуся, покажу, що там на городі. Та й далі вставлю кадри.